Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! І сьогодні я дивлюся на ваші запитання. І перед тим, як ми почнемо, я вас попрошу написати у коментарях, як звук вам у цьому відео. Тому що я купила новий мікрофон і дуже хочеться порівняти, чи покращився звук. І так, перше запитання. Які істинні цілі приїзду Байдену в Україну? Тому що те, що озвучили нам, це все зрозуміло, але ви мене питали, що саме те, що від нас приховують. Дуже тут цікаво нам відповідають карти, так як я спитала саме про те, що нам не повідомлялося. Тут карти нам не кажуть про якусь допомогу, фінансову, техніку і так далі, тому що це все і так було озвучено на медійному просторі. А от що скритно було, то тут мега просто цікаво. Оці всі три карти кажуть, що був якийсь психологічний натиск авторитетної людини Байдена на Зеленського. А чому? Тому що він відкрив йому якусь таємницю щодо зрадника, і ця людина достатньо заможна. І вона, можливо, знаходиться при владі, але це не воєнна людина, я так думаю собі. І по карті Башня ця людина руйнує нашу державу зсередини. І цьому потрібно протистояти. Ось такий ось ультиматум жорсткий про усунення цієї людини поставив Зеленському Байден. Так, це було досить таки, я би сказала, навіть агресивно. Тому що ультиматум є ультиматум. Можливо, скоро ми дуже дізнаємося про звільнення когось з посади. Так що давайте будемо слідкувати за новинами. Слідуюче питання. Яка істинна причина поїздки усатого дядьки до Китаю? Напевно, військо тарганів поїхав збирати, чи що? Чи бульбу садити може? Не знаю.
По цим картам мені здається, що все-таки вусатий дядько поїхав вирішувати туди свої власні проблеми. Тому що ось всі оці карти кажуть нам про обман та зраду. І це здача якоїсь таємної інформації. Я так розумію, що вусач поїхав зливати інформацію про бункерного дідка в обмін на те, щоб його все-таки якось захистили. І відлюдник в перевернутому вигляді нам каже саме про те, коли ми просимо когось допомогти нам у вирішенні наших проблем. Ось він і поїхав з якоюсь пропозицією до Китаю. Бачите, тут таємниця, таємна інформація, щоб її злити. Ось кубок перевернутий зливає цю таємну інформацію в обмін на якісь плюшки для себе. І по перевернутій королеві мечів він дуже боїться покарання. Ось що головне тут, розумієте? Боїться покарання, тому він вирішив піти на цей ризиковий крок і все-таки злити цю інформацію в обмін на свою безпеку. Ось по цим картам саме так я бачу, тому що трійка жезлів ще іноді в нас показує початок нового шляху, і вже певні кроки для цього зроблені. Ось він хоче для себе почати все спочатку і не понести оцього покарання, яке він дуже боїться. Бачите, ось тут далі в нас на дні колоди п'ятірка кубків, він боїться зостатися у розбитого корита, як кажуть. Оце він дуже цього боїться. Хоче і владу втримати, і сам вціліти. Тому ось таку відповідь нам дали карти. Слідуюче запитання. Ви запитуєте, хвилюєтесь про наступ на Одеську область з Придністров'я. Давайте спитаємо, чи існує загроза наступу російських військ з Придністров'я на Одеську область у березні місяці. Я зовсім не бачу такої загрози, вже не в перший раз це мені показують карти, що з Придністров'я на даний момент часу загрози немає. Чому? Тому що що ця карта, що ця на дні колоди каже, що в них дуже не вистачає ресурсів. Паж, їх там крайні мало. От просто така горстка тараканів, які там скупчилися в цій консервній банці і там собі сидять. По-перше, Оця карта і оця каже, що можливо, якась буде випадковість там, якась катастрофа, яка принесе їм великі збитки. Це по-перше. По-друге, ця карта каже, що, можливо, я так думаю, що склади з зброєю не так вже там цього багато, як нам кажуть. По цій карті, я так думаю, що вони вже там розграбували, якщо чесно, все, що тільки можна. Або, як я вже сказала до цього, щось там буде якась з неба, оця штучка, що в мене тут на фоні стоїть. Тому це гарні новини, так, дуже гарні. Їх там мало, в них не вистачає ресурсів, вони там отакі от голі та й босі. І карта Луна перевернута каже нам, що мають бути якісь позитивні зміни на цьому фронті. Це відкриття якоїсь таємниці. Я думаю, що скоро має бути все-таки по цій карті покращення ситуації і вже не буде цієї неясності, нестабільності і брехні. Це все має якось відкритися. Як я вже сказала, щось може, якщо чесно, туди прилетіти, і вони навіть не будуть розуміти, що саме. Вони скажуть, ну це там НЛО до нас залетіло. І плюс на кордоні наші там так стоять, що вони там просто стоять і трусяться, якщо чесно. Вони там дуже погано, я вам скажу, по цим картам захищені. І плюс оця карта ще може казати про переїзд якийсь. Я так розумію, що все-таки все йде до того, що вони покинуть Придністров'я. Я не кажу, що це буде зараз, але це не перший раз мені показують карти, що така дуже гарна тенденція буде. І ось тут карта Сонця – це карта перемоги. І так як тут туз мечів перевернувся, це може бути навіть і не воєнним шляхом. Але ця карта нам каже, що ось буде Молдова цвісти, процвітати вже без цих рашистів на своїй території. Це карта успіху, це карта подолання усіх проблем та карта, як я вже сказала, перемоги. Тому я думаю, що все з Придністров'ям має бути добре, і я не бачу наразі ніякої загрози. І давайте ще спитаємо, чи з'явилися у Рашки нові цілі щодо України? Ні, я зовсім по цим картам не бачу, що якісь цілі змінилися і щось вони взагалі хочуть змінювати чи направити в інше русло. Тут в нас перевернутий повішений та король пентаклів. Тобто ця людина, цей король пентаклів, цей зачмоніний дід, він не хоче і не буде змінювати свої погляди. А саме про це нам каже перевернутий повішений. І він буде йти по головам, не зважаючи взагалі ні на що. В обхід санкціям, в обхід закону, і плюс чхати він хотів на всі ці підписані якісь документи, які він порушує на міжнародному праві, і буде закидати по цим картам. Бачите, план такий, от поки будуть ракети, він буде їх пуляти. Плюс це відхапати такий здоровенний шматок нашої землі і святкувати свою перемогу, і на це він покладає дуже великі надії. Він все одно в це вірить. Все одно в це вірить. Хай пізніше, бачите, тому що карта зірка, вона віддаляє події. Хай пізніше, але все одно я хочу захопити Україну і хочу святкувати ось такий я король тут сижу на троні. Тобто, я не знаю, скільки вже часу пройшло, і все одно, бачите, тут у нас помірність. Тобто він готовий чекати, щоб воєнними діями забрати частину нашої землі. І буде обходити санкції, щоб йому поставляли зброю, бачите, по тузу пентаклів. Але все ж таки, якщо ми оці дві карти дивимося разом, то це вже не така велика кількість зброї, тому що туз – це мілка карта як для кількості. Тому вже не так багато. Буде збирати біля себе однодумців, хоча їх вже менше і менше, буде випрашувати у інших якихось країн, які ще будуть погоджуватися надавати зброю. І на це він покладає великі надії, що це все-таки допоможе. Ну, дурень думку багатіє, як кажуть. Так що ось така відповідь. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки та писати коментарі. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!